Мене звати Ольга, фамілія моя Браславська, я тренер з йоги. Я вважаю, що кожен має свою внутрішню цінність, і на своїх заняттях я зазвичай допомагаю вам відчути цю цінність у собі. Отже, я вітаю вас на прямому ефірі. І тема сьогоднішнього заняття – це як побудувати практику йоги і що робити під час місячних, аби не нашкодити здоров'ю. І давайте, по-перше, розберемося, що таке місячні і як цей цикл працює. Місячні регулюються системою, яка складається із трьох частин. Це гіпофіз, гіпоталамус та яєчники. І у першій фазі що відбувається? Дозріває фолікул на яєчнику, він лопається і виділяється яйцеклітина, вона потрапляє у маточну трубу, і на місці, де був фолікул, формується жовте тіло, і воно росте, виробляє спеціальний гормон, який називається прогестерон, і підтримує вагітність, підтримує плод, якщо вагітність відбулася. Цей процес називається овуляція. І це так звана перша фаза менструального циклу, да, тобто від першого дня початку менструації до овуляції. Це приблизно 2 тижні. Що відбувається на емоційному стані у цей період? На емоційному стані ви відчуваєте піднесення, багато сил, хочеться рухатись, якісь плани, якісь стратегії, якісь дедлайни, хочете все встигнути, ну, тобто енергії багато, здається, що можете зробити, ну, багато чого, море речей. І на такому інстинктивному рівні спрацьовує такий момент, що, ну, ви ж знаєте, що наш мозок націлений на дві речі – вижити та розмножитись. І тут включається інстинкт розмноження, тобто потрібно знайти людину для подальшого розмноження. Да? Це так дуже грубо, дуже у лапках. І для цього що? Потрібен ресурс, потрібна енергія, потрібно рухатися. І в тілі цього ресурсу, цієї енергії достатньо. Що відбувається потім? У якийсь період часу, да, тобто ви рухаєтеся, активнічаєте, і в якийсь період часу відбувається такий раз, і наче хтось виключив цей рух і цю активність. Да? Тобто немає енергії, тіло стає ватним, нічого не хочеться робити, хочеться шоколадку та під одіяло і навіть не рухатись.
І це той період, коли включається друга фаза менструального циклу. Наш організм дуже розумно налаштований. І епітелій, який увесь цей час ріс і готувався до запліднення, у якийсь момент розуміє, що запліднення не відбулося. Цей сигнал подається у гіпофіз, гіпофіз подає сигнал у гіпоталамус, гіпоталамус подає сигнал у яєчники, і жовте тіло починає розрушатися. І епітелій починає відлущуватися. І цей процес, ми з вами знаємо, він називається менструація. І якщо навіть ви на емоційному рівні не готуєтесь до вагітності, не готуєтеся до народження ще одної дитини, ваш організм все одно готується. Тобто, як це відбувається? На рівні гормонів, на рівні фізіологічних процесів. І процес менструації, якщо говорити про емоційний стан, це процес про відпускання, про сум, про горювання, про печаль. Чому так? Тому що виділяються рівно ті гормони, які забезпечують емоції. І я впевнена, що ви знаєте, що емоції дорівнює гормони, гормони дорівнює емоції. Тобто це такий взаємозв'язок тіла та емоційної сфери, да? Тобто того, що ми можемо доторкнутися, і того, що ми не можемо доторкнутися і можемо тільки відчути. І на емоційному рівні стан горювання, стан сумування, стан такого печалю, хочеться плакати, завернутися калачиком, нікуди не йти, лежати. І коли ви прислухаєтеся до організму і не караєте себе за те, що, блін, зберися, іди на зустріч, ти же ще 2 тижні тому, що все було ок, що зараз, да? Тобто не силуєте себе. А, до речі, один із принципів йоги – це ахімса, ненасилля або повага до життя, і в першу чергу повага до свого життя, да, що моє життя є цінним. І оскільки ви живете у тілі, Наступний план цінування, да, це цінування свого тіла, да, його потреб. І період менструації дуже важливий у тому моменті, що якщо ви погоджуєтесь проживати і відчувати те, що ви відчуваєте, він перестає бути болячим, він перестає бути дискомфортним. Коли ви чините супротив, коли ви не погоджуєтесь, коли ви хочете якось позбутися цих відчуттів, цього дискомфорту, дискомфорт і негативні відчуття, вони ще більше посилюються. І тому важливо, і це добре, що це можна зробити за допомогою практики йоги, збалансувати, скоректувати свій стан, коли ви себе відчуваєте і на початку циклу, і всередині циклу, і під час місячних, тобто ви є собою, да, ви розумієте, що потрібно вашому тілу. Чого не можна робити під час місячних, що треба точно виключити. І зараз поясню, чому. Бо під час місячних не можна ні в якому разі робити перевернуті вправи, не можна робити перевернуті асани. Ну і на рівні логіки зрозуміло чому. Але є нюанси. Що таке перевернута асана? І, звичайно, на думку зразу приходить вправа, коли або людина стоїть на руках, ноги вгорі, і або там стійка на голові, або стійка на плечах, і це є таке розуміння, що це перевернута асана. Але є нюанси. Перевернута асана вважається такою, коли таз вище голови. От ще раз. Перевернута асана вважається такою, якщо таз вище голови. І тепер дивіться, коли ви стоїте, наприклад, у такому положенні, да, тобто ви ж не перевертаєтесь зараз, да, ви стоїте на ногах. І, наприклад, вирішили нахилитися вперед. Ви нахиляєтесь, нахиляєтесь, нахиляєтесь і опускаєте голову вниз. І що відбувається? Голова внизу, таз угорі. Таз у цьому випадку вище, ніж голова. І тобто, якщо ми говоримо про місячні, ця вправа також буде вважатися перевернутою, і її потрібно виключити з практики.
Далі більше. Дивіться, коли ви займаєте, наприклад, позу собака головою вниз або горка, це також вважається перевернута асана. І її також потрібно виключити з практики. І ще один момент. Здавалось би, така безобідна і навіть корисна асана, коли ви лягаєте на спину, стопи на підлозі і піднімаєте таз, вона також буде вважатися перевернутою. Чому? Тому що голова буде нижче, чим таз. Розумієте? І зараз я поясню, чому так. Чому це дуже принципово, на мою думку, дуже принципово не робити вправ, де буде таз вище, ніж голова. Справа в фізіологічному моменті нашого тіла. Яєчник знаходиться у брюшній порожнині, а маточна труба такими ворсиночками його обгортає. Тобто, коли яйцеклітина виходить із фолікула, вона попадає у брюшну порожнину, і потім цими ворсинками вона як пилососом всмоктується у маточну трубу. І далі вже йде своїм шляхом. Тобто, я до чого веду? Маточна труба напряму поєднується з маткою. І є вихід у брюшну порожнину. І тепер дивіться, що відбувається, коли ви перевертаєте цю ємкість. А навіть якщо хоча б одна клітинка залишиться у маточній трубі, а оцей епітелій, який відлущується, він має таку властивість, він нічого сам по собі не робить. Він керується гіпофізом, епіфізом та яєчниками. Да? Тобто вони подають сигнали у вигляді гормонів та нейромедіаторів, щоб йому або рости, або відлущуватися. І дивіться, якщо хоча б одна клітинка цього відлущеного епітелію залишилася у маточній трубі, або вийшла навіть у брюшну порожнину, дійшла до яєчника і там лишилася, вона буде керуватися сигналами гіпофізу, епіфізу та яєчників. Тобто, коли буде команда рости, ну, під час першої фази, да, коли епітелій починає нарощуватися і поступово готується місце для майбутньої вагітності. У першій фазі це ще тонкий слой, а у другій фазі це вже більш товстий слой, вже більш наповнений слизом, да, тобто, щоб вагітність закріпилася у стінках. І Що буде відбуватися з тою клітинкою, яка лишилася у маточній трубі або лишилася навіть у брюшній порожнині? Вона також буде керуватися цими сигналами, і вона буде рости. І це таке захворювання, яке називається ендометріоз. І це такий побічний ефект перевернутих асан, якщо ви їх робите під час менструації. Я сподіваюся, що я вас переконала, перевернуті асани потрібно виключити з практики під час менструації. Далі, це ще не все. Потрібно виключити з практики всі маніпуляції з порожниною живота, всі агні сахарадхауті, інтенсивне дихання, вакууми, все, що викликає від'ємний тиск у черевній порожнині, треба виключити. Чому так? Уявіть собі зараз таку грушу, ну, клізму, да? Ви її стискаєте і цим гострим кінчиком ставите у ємкість з водою, ну, або з якоюсь рідиною, неважливо. Від'ємний тиск – це те, що ви натиснули, і там немає тиску, да? Тобто він від'ємний. І коли ви відпускаєте руку, що відбувається? За рахунок фізичних сил ця рідина піднімається вгору. Те саме відбувається, коли ви робите брюшні маніпуляції і створюєте під'ємний тиск. Да? Тобто дихання агні сахарадхауті, наулі, вакууми і все, що викликає ці явища. Навіть собака головою вниз також є такий природній вакуум, тобто животик трішечки підтягується вгору. І у цій позі навіть може бути такий подвійний ефект, да? Негативний подвійний ефект, я би сказала. Отже, перевернуті асани потрібно виключити, брюшні черевні маніпуляції також потрібно виключити під час менструації. І тепер, що ж потрібно включити і чи можна, в принципі, займатися йогою? На мою думку, краще цей час присвятити таким внутрішнім вправам, спостереження за собою, відчуття тіла. Да? Тобто ви можете, наприклад, приділити собі час, Зробити так, щоб вас ніхто не відволікав, включити музику або навіть без музики, сконцентруватися на вдиху і на видиху, зробити таку практику, коли ви відчуваєте своє тіло. Ну, наприклад, перевели увагу, наприклад, на коліно. Да? Я відчуваю своє коліно, я відчуваю своє плече, я відчуваю свої сідниці, да? І переносити погляд з одної точки на іншу точку. Ну, тобто така концентрація на відчуттях, концентрація на тілі. Або якщо це просто відпочити, розслабитися, зняти напругу, то це ідеальна вправа, це шавасана, коли ви лягаєте, спостерігаєте за тілом, спостерігаєте за диханням та відпочиваєте, відновлюєтесь, бо це процес також і відновлення також. Якщо ми щось відпускаємо, ми для чогось нового звільняємо місце. Це що стосується практики під час місячних. А іще один нюанс, про який хотіла сказати. У цей період виділяється гормон під назвою релаксин. Він виробляється під час вагітності для того, щоб наші суглоби та зв'язки стали більш еластичними. Але під час менструації він також виділяється, і ви можете робити вправи, які про розширення. Да? Тобто, наприклад, широкий вугол, носочки вгору, і не робити різких рухів, да? Тобто не розтягуватися, а от в цьому положенні спостерігайте, що відбувається, що ви відчуваєте, які відчуття з'являються, можливо, якісь відчуття зникають. Можна також додати, уявіть перед собою планочку і додати от такі рухи. Вдих, ви піднирюєте вгору, видих, округлюєте спину і тягнетесь назад. І декілька дихальних циклів допоможуть зняти напруження, допоможуть розслабитись, відчути своє тіло, відчути себе усередині свого тіла. Також будуть корисні різні динамічні медитації, тобто коли рухається тіло, і потім ви поглядом своїм внутрішнім спостерігаєте за тілом, да? Тобто якісь такі повільні рухи, або можна обертатися навколо своєї осі, Я можу вам от зараз говорю, да, вправи, але у вас може бути імпульс зробити щось своє. І дозвольте своєму тілу зробити якийсь свій рух. Ну, наприклад, я рухаюсь навколо своєї осі, а вам захочеться якось додати ще от щось таке. Зробіть це. Тут завдання відчути своє тіло, відчути потреби свого тіла. Добре, і повертайтесь у центр. Це що стосується практики під час місячних, да? Тобто вона має бути дуже повільною, вона має бути про те, щоб спостерігати, да? Більше про внутрішні практики, ніж про зовнішнє якесь проявлення. Долучайтеся до практики, буду вам рада. І якщо є запитання, пишіть їх у особисті. Дякую вам за цей прямий ефір. Якщо було корисно, діліться з друзями, а я прощаюсь з вами до наступних прямих ефірів.